Слава Богу. В просторій, красивій і світлій крамниці лежить різний посуд на кожній полиці. Для себе начиння на будь-який смак знайде і багатий, знайде і бідняк. На верхніх полицях у повній пошані лежить величаво усе із кришталю, а все, що дешеве, те зовсім самітно на нижніх полицях лежить непомітно. І різне із посудом кожним бувало, бо щось розбивалось, а щось купували. Та був тут один кришталевий бокал, з тарілки одної весь час кепкував. То він насміхався із неї щоднини, бо зроблена була з гончарської глини, коричнева вся, не милує красою, навіщо її сотворили такою? Багато вже літ на прилавку лежала, придбати її покупці не бажали, бо краще купити, дотримавшись моди, а з глини тарілка не всім до вподоби. Виблискував гордо бокал кришталевий, та якось в крамницю у день березневий один непримітний купець завітав. Тарілку із глини для себе придбав. Зраділа вона, знадобилася людям, лежати в крамниці вже більше не буде, не буде її вже вкривати пилюка. Дбайливо тримають господаря руки. Господар привітний і добрий душею, приходьків і бідних частує із неї. Щаслива тарілка, дарма, що із глини, бо в домі новому її полюбили. Вкидають у неї улюблені страви, не треба їй честі, не треба їй слави. Хай буде господарю дяка й пошана, вона ж лише посуд в руках свого пана. Напевно, цікаво, що сталося з бокалом, яка ж кришталевого доля спіткала. Чи ще на полиці в крамниці лежить, чи, може, в багатому домі блищить. Та він зовсім трохи пробув на полиці. Для нього швиденько покупці віднайшлися. Придбали його в дорогий ресторан, і гордим, і нахабним ще більше той став. Ніколи бокал не лишався порожнім, і пили із нього одні лиш вельможні, видом дорогим його всі наповняли, так честь і пошану йому віддавали. Не все так прекрасно, як зразу здалося, зазнати й зневаги йому довелося. Бо навіть із виду культурні вельможі вином упивались і робили негоже. Плювали у нього, бруднили харчами, пройдешньому слави йому не давали, а згодом один оп'янілий вже пан впустив його з рук і розбився бокал. Ніхто й не помітив якоїсь утрати. Вельможі не будуть уламки збирати. Розбився бокал, та й нікому не жаль. Дарма, що красивий, дарма, що кришталь.
Спіткала сердешного доля гірка, вже треба звикати до стін смітника, з якого назад вже нема вороття, був посудом гарним, а зараз сміття. Мораль в цьому вірші доволі проста. Не треба спішити у розкіш гріха. Диявол малює життя, мов квітник. Кінець же усьому – пекельний смітник. Ніколи не треба гордитись собою, чи дуже розумний, чи сяєш красою. Не варто в гріховному світі пишатись. Найкраще у Господа руки віддатись. Не стати для світу красивим, відомим, а посудом бути в Господньому домі. І буде Господь за тобою дивитись. У нього ніколи не зможеш розбитись. Чавунний чи з міді, а чи фарфоровий, аби лиш для доброго діла готовий. І є в цьому вірші наступна мораль. У Божих долонях і глина кришталь. Амінь.